Є такий феномен, як феномен старшого користувача. От це сьогодні вже третій велосипед. Я зараз вам покажу спочатку цю штуку. Да. Так от, клієнт написав, там в нього якийсь крахт, де там той крахт. Понаписував на своїй папірчі, що він у нього бла-бла-бла. Коротше, під час їзди розряджається і так далі. Ну я не знаю, я проїхав 3 км, нічого не відбувається, велик, все нормально. По суті, я думаю, треба проїхати може там 10-15. Ну це теж мій час був. І ніяких проблем немає. Попередній те ж саме. У мене не працює, в мене скрипить, ніфіга там не скрипить. У мене не дає power, крахт, окей, все там <laughs> крахт. Тобто, і таку річ я наблюдав не один раз в своєму житті, коли там ти чогось не знаєш, підходиш до людини, яка знає, кажеш, я все робив правильно, я ось так робив, так, так, так. О, получилось. І іноді мене кликали, типа, я все зробив, зробила правильно, бла-бла-бла, не працює, показує, оп, працює. <laughs> Ну, якось так. Феномен старшого користувача.